Привітики! Або, як кажемо ми, відеоігрові есеїсти.
Sonic had a rough transition to three D.
Ах так, їжак Сонік, скільки приємних спогадів у мене з ним пов'язано. Це були далеко не перші ігри, в які я пограв, але без сумнівів перші платформери, перша франшиза, в яку я свідомо заглибився і став її фанатом, і перша, задля дослідження якої я використав таку нову і магічну для себе технологію, як інтернет. Це почалося десь між дві тисячі п'ятим і дві тисячі восьмим роком, точно не пам'ятаю, і спинилося лише нещодавно. Навіть сьогодні, коли я можу назвати себе знавцем у цілій купі різноманітних франшиз і навіть жанрів, про Соніка я знаю найбільше, не виключно, що взагалі все. На жаль, зізнання в такій любові до Соніка зараз, принаймні в англомовному інтернеті, краще не робити, бо ця франшиза й особливо її фанбаза має жахливу репутацію. До цього доклалася велика кількість людей, але серед них самі фанати займають далеко не найперші позиції. Тут і самі розробники Соніка, особливо оцей зубастик, і відеоігрові критики,
When I saw Sonic Mania, I thought to myself, we might finally have the, a second good Sonic game.
Yeah, so there was a good...
Was there a first?
Yeah, was there a first?
Sonic C D.
та ютубери-есеїсти з кінця нульових, початку десятих.
It was a memory that I had suppressed for a long, long time, only to be realized at this very moment. This game sucks. It sucks really, really bad.
Чотири роки по тому.
What this all came down to was people saying that I was exchanging nudes with fans on Snapchat and Tumblr, and a lot of people want to know if I did any of that. Yeah, I did.
І тролі, для яких фанати даної загнившої серії стали легкою мішенню.
It's Sonic the Hedgehog.
Oh, geez, what game is this?
Uh, it's Sonic Adventure.
Excellent. Is it good?
No, it's fucking, it's horrible.
Okay. <laughs> Okay.
Звісно, якщо брати найостанніші роки, особливо після виходу Соніка в кіно, думка мас про синього їжака значно покращилася. Нова генерація англомовних есеїстів ставить під питання однобокі погляди старої і робить переоцінку незаслужено захейчених ігор. Але переоцінки фанбази Соніка все ще не відбулося, і тож затяті члени цієї спільноти уявляються або так,
Stop hating on Sonic for no reason!
або так.
Я закрив патрона бачу, що Свій пес найкращий в Україні, він живе в окопі.
Що ж, як представник тої самої нової генерації есеїстів, канал Теорія Ігор зобов'язаний пояснити та розвінчати ці стереотипи. Це відео буде не зовсім про ігри, звісно ж, невеличке введення в проблематику серії буде, але лише щоби зануритися в головне питання. Ми розглянемо те, чому поціновувачі синього їжака мають таку репутацію, оцінимо їх вклад у розвиток, а чи то стагнацію франшизи, і відповімо, чи дійсно фендом Соніка настільки поганий. Але перед цим попрошу вас відповісти на таке питання, що зараз зобов'язаний зробити кожен громадянин України. Правильно, пожертвувати гроші на потреби наших збройних сил, які обороняють нас і повертають захоплені московитами землі. Посилання на список перевірених фондів буде в описі до відео. Допомагайте і не забувайте, що ми переможемо тільки разом. Ну а на мій канал прошу підписатися, під цим відео поставити лайк, спитати в коментарях, коли нарешті буде наступне відео про Каслу, та поширити мій контент серед ваших друзів. Якщо хочете підтримати автора каналу фінансово, це можна зробити через Монобанку, посилання на яку ви теж знайдете в описі. Всіх донаторів я згадую вже в наступному відео, а з минулого ролику це Олександр Бойко, Роман, Артем Швидко, Сергій Вовк та Артем Сопін. Дякую вам усім. А і ще невеличка така рекламна пауза, хоча ніхто в мене цю рекламу не замовляв. Якщо вам цікавий кіберспорт і відеоігрові новини, можете завітати в телеграм-канал Blessed Esports, у якому я, так-так, саме я, пишу дайджести новин не тільки про Доту і ка ес, але й про інші ігрові змагання, а також щодня коментую окремо взяті ігрові новини. Буду вдячний всім, хто підпишеться, посилання знову ж в описі. Ну а ми, нарешті, переходимо до Соніка та його фанатів. Ох, мені було дуже складно сформулювати цей короткий лікбез про те, як Цопіс до такого докотився. Англомовне відео про окремо взяту гру в цій франшизі може займати годину, а то й усі дві. Але я придумав, як це можна компактно умістити, треба лише дати відповідь на питання, чому фанбазу Соніка уявляють настільки токсичною. Бачте, в цій спільноті побутує великий розкол щодо того, які ігри вважати хорошими, а які поганими. Все інше йде звідти, і провина за це, на мій погляд, лежить повністю на Sega та Sonic Team. Почнемо спочатку. Якщо дуже спрощено, існує дві основні групи фанатів Соніка. Перша, класик-фани, це фанати двовимірних ігор на Sega Mega Drive, зокрема Sonic один, два, сі ді, три і Knuckles. З їхнього погляду, швидкість Соніка – це хороший маркетинговий прийом, звісно, але не головне, лише один з компонентів.
Натомість фундаментальною в цих іграх є приємна фізика, яка базується на моментумі, тобто автоматичному поступовому набиранні швидкості під час руху, а також на левел-дизайні, який за допомогою кривих ліній сприяє вивченню і використанню цієї фізики. Швидкість у такому випадку – це не постійний елемент, а інструмент для подолання перепон і винагорода за витримування моментуму і знання рівня. Крім того, рівні в Соніку мають бути великими, розгалуженими і містити в собі елементи дослідження. Швидкість платформинг дослідження – це тріо геймдизайнерських елементів, з яких, на думку класик-фанів, мусить складатися гра про Соніка. І при цьому обов'язково мати моментумову фізику, навіть якщо гра буде не двовимірною. Тобто це такий собі геймдизайнерський погляд на Соніка, і коли мова заходить про, наприклад, сюжет, класик-фанам він не такий принциповий, але зазвичай вони віддають перевагу чомусь більш легкому і безтурботному. Друга ж група – це adventure-фани. Вони є головним чином фанатами дилогії Sonic Adventure на Dreamcast, першої спроби перенести Соніка в три де. Ні. Я сказав першої спроби, приберіть це, ні, ні! Що цікаво, adventure-фани зазвичай не заперечують крутості класичного Соніка, але на їх погляд геймдизайнерам у цій франшизі не обов'язково притримуватися одного шаблона. Цей погляд чудово відбивається в тому, що адвенчури відомі чисельною кількістю ігрових персонажів зі своїми ігровими стилями. І хоча деякі з них не подобаються навіть адвенчур-фанам, так, Big the Cat, це про тебе.
Foggy?
Якщо мова йде про різновид платформера, йому є місце в Соніку. Натомість вони звертають увагу на негеймплейну складову – лор. З ранніх років цієї франшизи по ній існували комікси і мультфільми з купою цікавих сюжетів. І навіть Sonic три and Knuckles, хоч і без слів, але розповідав непогану історію. Однак адвенчури були першими іграми, які наважилися на по-справжньому епічні сюжети, які оповідаються через кілька сюжетних кампаній з перспективами різних персонажів на одні й ті самі події. Привіт, Нір. Із заглибленням у справи минулого і те, як вони відбиваються на теперішньому, та потужною мораллю, яка пронизує фінали цих ігор.
Maria, this is what you wanted, right? This is my promise I made to you.
Саме такий сюжет має бути в сучасних Соніках, і хоча це не значить, що геймплей не важливий, він може бути різним, аби тільки хорошим. Це думка adventure-фанів. І здавалося б, це не такий вже великий конфлікт інтересів. Класик-фани не зважатимуть на сюжет, якщо геймплей відповідає їхнім уявленням, а adventure-фани все одно гратимуть, якщо сюжет відповідає їхнім. Треба просто зробити моментумову гру, якою в два D була класика, а в три D перший адвенчур за Соніка, і написати для неї захопливий сюжет. А в ідеалі, щоби не відчужувати фанатів два D чи три D, можна взяти досвід Мегамена і вести паралельну лінійку класикоподібних та адвенчуроподібних ігор. І схоже, що на початку нульових Sega так і планувала: от вам розширене перевидання дилогії Adventure на GameCube, а от вам нова класика у вигляді Sonic Advance на G B A. Але потім щось зламалося. Sonic Heroes — це було якраз намагання задовольнити одною грою всіх фанатів та ще й залучити нових. Але класик-фани не побачили там приємної фізики, в адвенчурах вона була значно кращою, а адвенчур-фани не побачили цікавого сюжету, лише його зародки з намаганням зробити тон більш легким і безтурботним. По суті, Sonic Team взяли і поєднали два найслабкіших аспекти з цих двох серій, та ще й додали до цього міксу гіміку контролювання трьох героїв із різними геймплейними стилями одночасно, вірогідно, щоби зацікавити не фанатів Соніка. І звинувачувати за це Sonic Team з одного боку не зовсім справедливо. Усі ті вище перелічені хотілки від ігор по Соніку були сформульовані значно пізніше. Але з іншого боку, Dimps чомусь змогли зробити Sonic Advance, який бере від класики все найкраще. І раз Sonic Team із Heroes цього не змогли, то вважаю, що саме на цій грі вони почали втрачати чітке бачення своєї франшизи і розуміння того, чому гравці її полюбили. Чи була ця гра поганою? Ну, в ній було чимало проблемних моментів, але ні, в цілому це весела і на диво сфокусована гра. Але вона розпочала ту тенденцію, яка триває й досі. Ігри про Соніка тепер майже не утворюють лінійки зі своїми сталими геймплейними особливостями. Тепер це одноразові гімікуваті проєкти, які незграбно намагаються задовольнити всіх одночасно. І вони не те щоби не задовольняють нікого, але явно не всіх і дуже нестабільно. Бо так, деякі гіміки були більш вдалими і переходили з гри до гри, як от бусти з Sonic Rush чи віспи з Sonic Colors. Але більшість була занадто чудернацькою. Типу Sonic Unleashed, де синій їжак ставав перевертнем і вночі косплеїв Кратоса на мінімалках. Чи Sonic Rush Adventure, де наш головний герой, який терпіти не може воду, відправляється в морські подорожі на кораблях. Чи Sonic and the Black Knight, де Sonic став королем Артуром. І це не значить, що ці ігри були поганими, вони багато кому, особливо в ретроспективі, подобаються. Просто тепер не можна було очікувати від Соніка чогось конкретного, і фанати були розділені не лише класикою та адвенчуром, але й усіма цими проєктами-гімміками. Питання було не чи підходить ця гра вам за стилем, бо чітких стилів більше не було, а чи готові ви толерувати нову фігню, якою Sonic Team нафарширували свій цьогорічний проєкт. Масло у вогонь підлив Sonic the Hedgehog на Xbox триста шістдесят та P S три, він же Sonic дві тисячі шість або O шість та Sonic Next Gen. Це була за великим рахунком остання спроба Sonic Team задовільнити не всіх і вся, а конкретно фанатів Адвенчура без усіляких Gimmick. Вона мала розроблятися принаймні до дві тисячі сьомого року, але Sega змусила розробників завершити її у п'ятнадцятиріччя франшизи й до новорічних свят. Результат – купа багів, крива фізика та сюжет, який занадто сильно намагається бути як адвенчури, але перестрибує кудись у категорію поганої джей ар пі джі.
To me.
Yes! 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 No! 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 Hey, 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 hey!
Ця гра, хоч вона й не була зовсім безнадійною, завдала серії невиправну репутаційну шкоду. Так, і до цього був мега крінжовий і не менш кривий Shadow the Hedgehog, а також Sonic Adventure D X, розширений порт, який погіршив графіку і фізику, але з яким знайома більшість геймерів. Але після о шість критики, не фанати Соніка та класик-фани отримали карт-бланш на гіперкритичне сприйняття нових та перегляд старих три де ігор у цій франшизі. Виявилося, що раніше обожнювані адвенчури насправді теж були недополірованим лайном, історії в них теж були мега-крінжовими, і взагалі щось у Соніка забагато друзів. Ця упереджена критика швидко перенеслася й на площину самих фанатів більш сучасного, як то кажуть, зеленоокого Соніка. Вони не знають толку хороших іграх і осліплені ностальгією, це найм'якше, що можна знайти серед цієї критики. Загалом же фанатів багатьох друзів Соніка виставляли ледь не дегенератами, вказуючи на безліч лінивих фанатських персонажів Do Not Steal, славнозвісних діячів по типу Кена Пендерса, Ні, я не буду говорити про Кріса Чена, та, прости господи, мальованої порнографії. Он, подивіться, які фанати Соніка погані, вони всі без виключення хочуть його трахнути. І я навіть не перебільшую.
Yeah.
Also, the reason is they all want to have sex with Big the Cat.
That's true.
That is still the reason.
Tick tock, heavy like a Brinks truck, looking like I'm TikTok, shining like your wristwatch. I'ma grab your wrist, lock it.
І фанати Адвенчура теж мовчати не стали, хоч їхні голоси й були значно тихшими, що призвело до ворожнечі у фанбазі, яка підпалюється не фанатами та триває за великим рахунком до сих пір. Цю критику близько до серця прийняли й Sonic Team, через що їхні намагання задовільнити всіх, але в меншій мірі фанатів Адвенчура, тільки посилилися. Саме через це в три де іграх з'являлося все більше і більше два де секцій, бо Sonic had a rough transition to three D. Саме тому в нових іграх ви граєте тільки за Соніка, бо Sonic has too many friends. І саме тому епічні сюжети замінили на гегові комедії, бо Sonic tries too hard to be serious. Це не значить, що Colors чи Generations були поганими, просто фанати Адвенчура відчували себе відчужено, у той час як фанати класики все ще не отримали старого доброго моментумового Соніка, якого, до речі, вони мали в нульових із принаймні першим Sonic Advance. Зате їм підсунули Sonic чотири епізод один і два, погану пародію на класичні частини з фізикою Ладно, без фізики. На його фоні навіть аналогічна спроба в Sonic Generations виглядала богічно, і хоча класичний Sonic там був по-своєму хорошим, це все ще було не зовсім те. Або Sonic Lost World, який настільки повернувся до коріння, що став клоном Маріо. Без моментуму, зате з кнопкою біга. На жаль, не цього біга. Спроба перезавантажити франшизу із Sonic Boom ледь не вбила бідного їжака двічі. А коли Sonic Team нарешті дослухалися до фанатів Адвенчуру, вийшла найлінивіша у франшизі Sonic Forces, яка намагається виїжджати виключно на фан-сервісі і теж пробує задовольнити всіх, але не задовольняє нікого. Це найкоротша ретроспектива Соніка, яку я зміг з себе вичавити з огляду на фанбазу, на її міжусобиці та ворожнечу з іншими геймерами, а також реакцію на це все від Sonic Team. Про самі ігри можна розповісти значно більше, і колись я обов'язково це зроблю. Але підсумовуючи по стереотипам щодо фанбази Соніка, вона вважається токсичною, бо люди в ній можуть дуже палко і агресивно сперечатися щодо своїх поглядів на франшизу. А звідси утворюється і стереотип про дегенеративність. Люди не зі спільноти дивляться на цих фанатів, бачать те, як вони сильно занурені в цей дитячий крінжовий світ, врешті-решт на те, що вони продукують на всіляких Ру тридцять чотири, і приходять до відповідних висновків. А найіронічніше, що все це правда. Чимала частина фанбази дійсно безвилазно захоплена своєю франшизою, що нерідко проявляє себе в суперечках і, чого вже гріха таїти, малюванні порномультиків.
Snooping as usual, I see.
Чимала частина будь-якої фанбази. Фанати Sonic the Hedgehog відрізняються від фанатів умовного Geek a Postmodern R P G тільки тим, що їх більше, а ніяк не вродженою несерйозністю чи дитячістю, тільки тому, що ви граєте за антропоморфних тварин, а не людей. Можна ще довго дивитися на погані явища серед фанбази, але чому б не подивитися на хороші? От у той же рік, що й Sonic Forces, Sega випустила Sonic Mania, яка отримала і від критиків, і від фанатів найкращі оцінки ледь не за всю історію франшизи. Ця гра не намагалася задовільнити всіх і вся, лише класик фанів із чітким розумінням того, що саме цим класик фанам подобається. Автентична фізика, майстерний левел-дизайн, купа способів перепроходити гру, правильний фан-сервіс, от вам і шедевральна гра. Тільки її робила не Sonic Team, це був продукт творчості групки фанатів, яка до цього працювала переважно в сфері фан-контенту. Так, фанати Соніка випустили офіційну гру, за яку отримали гроші, яку Sega потім продавала. В якій іншій франшизі таке ставалося? Особисто я можу згадати лише Half-Life із її Black Mesa, але й там Valve не спонсували розробку, лише дозволили отримувати за проєкт гроші. І Sonic Mania – це лише вершина айсбергу фанатських ігор по Соніку.
От дуже скоро, після п'ятирічної перерви в основній серії, Sonic Team випустять Sonic Frontiers, а це перша їхня гра у великому відкритому світі. Щодо неї було багато скептицизму, гадаю, тепер ви можете зрозуміти чому. Але ті, хто у Frontiers пограв на виставках чи де-інде, відзиваються про цю гру вельми позитивно, і я в це скоріше вірю, ніж ні. Можна скільки завгодно казати, що це вже ніякий не Sonic, а спроба підмазатися під сучасні Breath of the Wild-івські тренди, але нехай. Якщо Sonic знайде свій новий дім хоча б у такій формулі, я та багато інших, хто переймаються за долю цієї франшизи, будемо раді. Але чи знали ви, що Sonic у відкритому світі вже давно існував? І я не про Sonic Adventure. Це була два D Metroidvania, яку розробляли не Sonic Team, не якийсь там Dimps і взагалі не хтось афілійований з Сегою, а звичайний собі фанат під ніком Lake Feperd. Гра звалася Sonic Chrono Adventure, і в ній механіки класичних ігор були шикарно трансформовані, щоби вміститися в пригодницький жанр. Були додані елементи Метроїду у вигляді різних форм, які змінюють здібності Соніка. Так, орієнтування по цьому світу зроблене кривувато, але це неймовірно цікава інноваційна гра, яка виглядає не просто як чергова гімміка, а як потенційна нова формула, чого не траплялося з часів Адвенчуру. А крім того, цей же розробник зробив Sonic Before the Sequel і Sonic After the Sequel. Блискучі омажі на класичні частини, які вийшли за п'ять років до Sonic Mania і не забиті на три чверті старими рівнями. Зараз цей же автор розробляє духовного спадкоємця Соніка Spark the Electric Jester, у якому вже вийшло три гри, дві з яких тривимірні. Якби Sonic Team замість Хіруйозів просто зробила оце, тільки під брендом Соніка, то ніякого розколу у фанбазі чи її заклеймування ніколи б не відбулося. І ви думаєте, це один єдиний приклад? Як щодо Sonic Time Twisted, який поєднує ідеї сі ді та три Knuckles у новій класикоподібній грі? Як щодо Sonic Triple Trouble шістнадцять біт, який ремастує менш відому гру з восьмибитного Game Gear? Як щодо Sonic and the Fallen Star, яка начебто чергова класична два D гра, але має новий неповторний арт-стиль? Чи от Sonic три Angel Island Revisited, який відполіровує одну з найкращих ігор у серії та додає до неї бонусний контент. Freedom Planet один і два, і ще один духовний спадкоємець, на цей раз суто двовимірний. Sonic Origins два, який бере за основу першу та другу частину з Master System і створює в їхньому стилі нову чудову гру. Sonic the Hedgehog два D, двовимірний дімейк Sonic о шість, на жаль, тільки сюжетки за синього їжака. Із поки що незавершеного Sonic ікс джі, який прямо продовжує класичну трилогію. Sonic Advance Revamped, доповнений ремейк відповідної гри.
Чи Sonic два ейч ді, де назва каже сама за себе. І це лише те, що мені першим спало на думку, що я сам грав. Насправді ж фан-ігор значно більше, і вони створювалися ще з середини дев'яностих. Але окей, це два де ігри, що там із три де, спитаєте ви мене? А з ними все не набагато гірше. От пам'ятаєте Sonic дві тисячі шість, який зруйнував репутацію франшизи? Так от, фанат, так не Sega чи Sonic Team, а один фанат під ніком Chaos X, взявся виправляти весь цей недоробок у своєму Sonic пі о шість. В його ремейку хороші сторони оригіналу, як от level design, встають на перший план. Він вже портував сюжетки Соніка та Shadow, суттєво покращивши управління за цих та інших ігрових персонажів. А наразі ведеться і робота над сюжеткою Сільвера. Або як вам Sonic World, такий собі три де Sonic конструктор, який сам по собі йде з купою рівнів, місій та персонажів, але до нього можна створювати і додавати ще більше. А ще в ньому є обожнюваний фанатами Chao Garden, такий собі тамагочі на максималках, якого в офіційних іграх вже двадцять років як не було. Ну і як я можу не згадати про Sonic Robo Blast два. Гра, не повірите, на двигуні перших двох Думів. Її розробники змогли не тільки відтворити в ньому фізику Соніка краще, ніж в офіційних три де іграх, але й створити пам'ятні рівні з шикарним саундтреком, нашпигувати гру бонусним контентом і теж зробити її відкритою до модифікацій. Sonic джі ті – невеличка, але оригінальна гра з повністю озвученим сюжетом. Sonic Utopia, яка в повному й буквальному сенсі намагається перенести класичні принципи швидкість, платформінг і дослідження в третій вимір. І я навіть не буду починати про двигуни типу Sonic Infinity Engine, теж фанатські, які були створені для цих та інших ігор. Звісно, не всі фани гри хороші. Десь достатньо одного погляду, щоби зрозуміти, що витрачати свій час на це не варто. Десь, як у випадку з нещодавним Sonic Omens, це не так очевидно і треба занурюватися в деталі. Але навіть так фанати за останнє десятиріччя створили значно більше крутих ігор, ніж Sonic Team за років двадцять. І що найцікавіше, новими іграми цей фанатський доробок не обмежується. Існує гігантська сцена хакінгу і модингу, в якій зі старих ігор нерідко умудряються збирати нові. От Sonic Megamix, хак першого Соніка, де повністю перероблений level design і палітра, розширені боси, мувсет синього їжака, а також присутні аж чотири інших героя зі своїми особливостями. Чи Sonic Boom, короткий хак другого Соніка, в якому майже нічого не лишилося від оригіналу. Своя графіка, свої рівні й боси, чудові ремікси музики з мегаменів і не тільки, теж розширений мувсет Соніка. Або ж Sonic Delta сорок мегабайт, Який поєднує всі три класичні частини в одне проходження і додає вирізаний контент із другої частини. Хаків два D ігор ще в часи, коли я починав цікавитися Соніком, існувала незліченна кількість, зараз їх стало тільки більше. Хочете поговорити про моди? Як щодо Unleashed Project, який переносить усі швидкісні етапи з Sonic Unleashed у Sonic Generations? Чи Sonic Forces Reimagined, який хоч поки що й не завершений, але виправляє найголовнішу проблему цієї гри – нудні й короткі рівні. А як вам Sonic the Hedgehog Legacy of Solaris, який не тільки дає Sonic oh шість нормальний підзаголовок, але й покращує в цій консольній грі фізику кожного з персонажів і загалом робить гру більш швидкою і менш забагованою. І про старі закриті проєкти фанати теж не забувають. Он Sonic Runners – хороша мобільна гра, яка для Sega була недостатньо прибутковою. Не біда, фанати створили приватні сервери без донату під назвою Sonic Runners Revival, а згодом за допомогою реверс-інженірінга отримали вихідний код цього проєкту і завдяки цьому продовжують підтримувати гру оновленнями. Можна скільки завгодно казати, що кожне з наведеного створюють один-два чела і що масово фанбаза Соніка все ще погана. Можна казати, що й по іншим франшизам вистачає чудових фанатських робіт. Але по Соніку таких сотні, і навколо них згуртовуються тисячі пристрасних людей. Так, цю пристрасть направляють у різні русла, іноді такі, що суспільством не одобрюються. Але наскільки більше пагубних явищ у фанбазі Соніка, ніж, скажімо, у спільнотах Каслванії чи Мегамена, настільки ж більше й хороших речей. Прагнення щось освіжити, щось виправити чи взагалі створити гру, яку Sonic Team не можуть вичавити з себе вже десятками років. Так, рішення Sega привели до того, що Sonic втратив ідентичність і репутацію, і тепер у кожного фаната своє бачення того, як має виглядати хороша гра у франшизі. Але це й спонукає фанатів братися за діло і реалізовувати ці уявлення, не дочікуючись, поки Sonic Team дочухає дупу. І як результат, це вже не Sonic Team створює Соніка, його створюють фанати. Його. Хорошого, поганого, гарного і гидкого. Розглядати ігрову франшизу Sonic the Hedgehog і дивитися тільки на те, що випускається Сегою офіційно, це абсолютно не розуміти, з чим ви маєте справу. Ви просто не побачите справжнього Соніка, зробленого тими людьми, в яких досі зберіглося щодо нього чітке бачення. А в такому разі в мене в голові лише одне питання: якщо це погана фанбаза, то яка тоді взагалі хороша? Та, яка сидить смирно і слухняно відкриває ротика, коли розробники підсовують їм з ложечки нову грульку. Чи та, яка відхрещується від усієї франшизи, коли на цій ложечці опиняється не цукерка?
З Іспанії якоїсь чоколяди, таке як пес насрав, бля, гівно, бля, з мармуляди.
На мій погляд, ні. Спільнота, яка дотворює ту серію, яку вона полюбила, є вищою мірою хорошою. Бо в цьому вся інтерактивна суть відеоігор – дотворення гравцями того, що лишають розробники, будь-якими методами. Саме це і є фанбаза Соніка, вона є його співавтором і стабільно робила те, що Sonic Team не могли. Робила це з баченням і натхненням, якого в офіційних розробників ставало з роками все менше і менше. І ніякі Sonic Frontiers цього не виправлять, бо прототип Frontiers фанати створили ще дев'ять років тому. На цій надихаючій ноті пропоную завершити сьогоднішнє відео. Я вдячний усім, хто додивився його до кінця. Сподіваюся, ви також поставите вподобайку, напишете коментар, підпишетеся на канал та поділитеся ним зі своїми друзями, яким цікава історія відеоігор. Не забудьте задонатити на потреби Збройних сил України через перевірені фонди, а якщо хочете підтримати фінансово і мене, це можна зробити через мою монобанку. Посилання на все це, а також на телеграм-канал Blessed Esports, у якому я щодня пишу пости, будуть в описі до цього відео. Ну а я ж вам кажу, бережіть себе і до наступного разу.